З Євангелія від Йоана. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Нині іду до Того, хто послав мене, і ніхто з вас не питає мене, куди йдеш. Та від того, що я сказав вам, смуток заповнив ваше серце. Але я істину вам кажу: корисніше для вас, щоб я відійшов. Бо якщо я не відійду, то Утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, пошлю його до вас. Прийшовши, він переконає світ у неправоті щодо гріха, щодо праведності і щодо суду. Щодо гріха, бо не вірять у мене, щодо праведності, бо до Отця я йду і вже не побачите мене, щодо суду, бо князь цього світу засуджений».